Запрошую на огляд однокімнатної квартири. Однокімнатна квартира у центрі міста загальною площею 54 метри квадратна. Ми зараз на кухні з лоджією. Меблі, техніка, все залишається у нас. Це газова поверхня, духова шафа, розташований двоконтурний котел німецький Вейсман, індивідуальне опалення і тепла підлога розводки, тобто по лоджії, повністю по кухні, коридор, у нас тепла підлога у квартирі. А тут у нас санвузол суміжний, маємо душову кабіну, пральну машину і санвузол. Так, у нас хороший широкий коридор з шафою купе. Переходимо у спальню. У нас велика спальня, 20 квадратних метрів, диван, кондиціонер двозонний, зима-літо. І у нас ще є один балкон з виглядом на центральну частину міста. Чудова інфраструктура, садочок зразу через забор, школа через одну дорогу. Тут у нас ще стінка, яка залишається теж разом з квартирою. Для того, щоб оглянути цю квартиру або інші, телефонуйте. Опора з вами.